Програму співробітництва до двадцять четвертого року підписали міністри юстиції України та Німеччини. Денис Малюська та доктор Марко Бушман зустрілися сьогодні у Києві. Програма спрямована, зокрема, на підготовку до переговорів про вступ України до Є С, судової експертизи, протидії корупції. Одне з перших завдань – це переслідування військових злочинців. Для них не повинно бути безпечних притулків. І це спільне переконання українського та німецького урядів.
Містер Бушман запросив мене взяти участь у зборах міністрів юстиції джі сім, які відбудуться в кінці цього місяця.
Invited me to participate in the meeting of the ministers of G seven ministers of justice later this month.
Ми сподіваємося, що там розглянуть ідею створення трибуналу для російських воєнних злочинців.
And uh, we hope that this idea of creation of tribunal will be discussed during that event, and hopefully we will agree on some roadmap how that could happen.
Та нашим головним пріоритетом на цьому етапі є співпраця з такими інститутами, як Міжнародний кримінальний суд.
But again, uh, our major priority at this stage is to cooperate.
Прокурори Міжнародного кримінального суду зараз працюють в Україні і проводять свої розслідування.
Ukraine are asked to uh, provide the uh, investigation authorities with their witness or, for example, if they have photos on their mobile phones or videos.
Українці звертаються до органів розслідування і передають фото та відео, зняті на телефон з військовими злочинами, які можуть бути корисними для розслідування.